Добрий день! Сьогодні сімнадцяте жовтня, двадцять третій рік. Прийшли до дяді Петі в гості. Хочу показати вам його хазяйство, де він проживає. Дядя Петя. Да, хороший чоловік, конечно, що сказати. Це в нього тут дрова видно, складаються на зиму, така навіс такий. Це в нього тут з хати вже сарай получився такий от. Да. То теж сарай був изначально. Це вже з хати сарай такий от. Да. Ось таке о. Ось така от хата. Це сарай, тут в нього кобила жила. Якісь ще газони тут їздять. Де ти тут взявся? О, диви. У-у-у. Щось повезли. Ще до нього сарай. Там кози, я так понимаю, у Петі живуть. Тут свині в нього жили, ось. Да. Все, такий сарай. Тут, ні, не тут, наверно. Наверно, там свинарник був. Ну, короче. Все дуже круто у нього тут. Так, там вище в нього город іде. Город здоровий. Не знаю, соток двадцять, наверно, може більше. Так. Ось огород у нього тут. Папушою саде каждый год. Як Паша, блядь, на одном и том же месте по десять раз, блядь. Да. Ну, що ти зробиш? Це така дорога. Вуличка така наверх. Вище Роман живе. Тьоть Валя там. О, кури бігають. Ха! Кури бігають.
Собака таке. Дядь Петя, тут в історію Гіннеса можна попасти. Така местность, що вообще. Де таке щось ти знайдеш? Це треба обходити цю собаку, да?
Виходить, вона умна собака.
Да, умна. А як хоч звати?
Ельза.
Ельза.
Десь бо там все в гімно влізеш. Іди сюди, отако ні в кого вона не трогає.
Хорошо, Ельза. Де що це вона крису піймала? Пацюка якогось.
Ага, криса, наверное.
Ніхіра собі, оце собака. Го! Диви, сливи ще є. Це ж можна водки наробити. В хаті не куру дедушка учив.
Так, там курити, там, там можна виспати.
Красота, дивись, скільки дров. Хі-хі.
Айда проходь далі.
Хай йде, що вона.
Проходиш. Вона то не троне, як зо мною все нормально.
О, це тут що, самогоноварення у вас?
Да, це на все я, господи.
Ай, бля. Я, блядь, кіно знімлю, наверно.
Це така хуйня.
А чого? Та хорошо, диви, слухай, коптильня, блядь, можна м'ясо коптить, даже не виходить з хати. А що вона так це димить, а що може її підремонтувати?
А, літом, бляха, як утром запалив, то ще вспієш, а, а після обіду ти піздець, легше й до обіду.
Блядь. Мама родна. Да. Та нічого, все це можна поправити.
Ну, вона ж гріє вона.
Гріє. Ну то й все.
Так давай це во.
Так кашу.
Давай її розберемо та перекладемо, блядь.
А?
Розібрати та перекласти.
Якщо розібрати, це, ця грубка геть не потрібна, то вже все разом.
А де воно гріє ще ця груба? Ту комнату теж?
На ту сторону і на ту, но воно ні там не гріє, ні там не гріє.
Не там, не там.
А...
Отако повздовж не, канали зроблені, а не це впоперек, а не повздовж, то хрен його тут.
А. Блядь, так може її якось переделать вообще, блядь.
А хто її тут буде переділувати, я знаю, скільки мені ще жити осталось.
А що воно тут гріє, не пойму, де воно тут гріє? Оце щель, наверно.
Ото туди печка.
Це так підожди, диви, воно курить, це щель, що воно курить? Значить, тут десь газ проходить дим.
Щось там проходить.
Йопта.
Тут вже все кончено.
Та все тут нормально, блядь, що там. Тут що, зерно є, нема? Нема.
Нема, там воно качанів трохи є.
О, оце апарат. Я хуй.
Це ми з Мішею робили.
Хе-хе.
З балона. <laughs>
Хе-хе. Це балон був?
Да. Казали, що йому відріжеш, відрізав, бля, налив води туди балон.
Слухай, а що це воно так тріснуло? Чи це штукатурка відійшла?
Це штукатурка, та тут пів камня, скажу, блядь, на піску.
Бля.
Це таке.
Ой, бля.
От Д К У нормально. Він вже зародився, мабуть.
Ще телефон є. Лісапетом до. Круто, бля.
Ну, лісопед може Та як по, по боках буду возити, як по кукурудзу.
А куда ты, Вадик, хочу тут ковер посадить? Я нема куда посадить.
Як і нікуди, кажеш, ті коври, ще ковра тут не то.
А чо?
А куда ты его козу посадить?
Хуй я знаю, на кровать, блядь, щоб тепліше було. Чи на пол, блядь.
Та тут тепла хватить на кроваті.
Да.
Десь вісімнадцять.
Ну нічого.
Головне, що тут водки багато і вина.
О! Ха-ха! А щоб ще стіни побілить, то було б вообще круто. А вікна хоч два стекла?
Яких два по одному поправи ще давно.
А, та ти що, так може, блядь, пленку забити на зиму? З вулиці, понятне дело. Ти що тут, блядь, околеєш?
Я не буду бачити нічого туди нахрен.
Та що там ба... А кого там бачити?
А ці двері закрию, ці закрию, а мені тут хватить тепла.
Да. Охренеть.
Що тут є, блядь, изюмні? Плитка нагрілась та й.
Ну, все ясно.
Ай, Вадик, козій бек.
Петя, Петині кози. Смотри, блядь, а?
Зараз, якщо до цієї рабої кози вухатої підійду, зараз всі цапи коло мене будуть.
Ага. Ти смотри. А що та така, диви, кучерява, прямо інтересно, та біла вон.
А, та є вся.
Не, не, оця справа, прям диви.
Це цап.
Це цап?
Де? Та цап один і другий, це в пару запрагати можна, бля.
Ти бачиш, цапи кучеряві з прическою.
А чо це вони такі, блядь?
Ну такі вони.
Це такі порода у них?
Так, це батько в нього був, це літа.
З чубчиком.
Це, це він мав ще цю, це літо жити.
О,
То, блядь, переламав все в сараї, дуже воювати любив.
<laughs> ти диви. Комедія.
Тут вони як свідетелі є не дуже, а це зараз би кругом мене все було.
<laughs> Ой, клас. Угу. Я кажу, того цапа яйця більше, ніж той кози вим'я, блядь.
Так це в кози вім'я, це, це ця, що брачна, я купив за чотириста гривень на м'ясо. Ну, я вирішив її от попробувати.
А, оце во. Оця біла?
Да.
Ти ж бачиш, вона тільки одна цицька.
Дві тільки, одна маленька, одна.
Мені показало, що то цап з яйцями, блядь.
Попробую від неї взяти потомство, якщо вона розродиться і викормить.
Угу.
Вона не тієї породи, що остальні.
Угу.
Ну, то вона.
Курей не випускав, Петя? А? Курей не випускав?
Ні.
Випускав.
Може, надо випустити?
Там вони втекли, шість штук і сьомий штук там.
Куди? Ах.
Понести сидять.
Цап, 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 цап.
О, хазяїн вийшов. Смотри.
Не поняв я.
Поняв? І повів курочок пастися. Все. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Пчоли на, на воду йдуть. Тут літають.
Да.
Ну, що, хоч верхню загороду попробуємо, як вона може.
Дядя Петя, привет! Передавай дальник. Привет в дальник. Там ждуть привет.
Ага, хтось там таке.
Шого, диви на нього.
Якщо ще хтось мене помне, то...
Не, там всі помнять, я не поняв. Родичів вже багато.
Ага.
Та що, де привіт?
Та там. Да.
А, диви, і говорить не хоче, як той, блядь, рашист.
Привіт, привіт, куди його, де його? Той привіт.
Ну помахай рукою ведь в камеру. О, так, все, привет. Принимается. Молодець, дед. Що, будемо їхати?
А що тут робити?
Що тут робити? Ну, поїхали. Дав кабаків нам трохи на зиму. Отакі вродили в нього на городі. Бачиш, красиві. Несмотря на те, що доща не було, але щось вродило. Так, оце такий новий скат собрали. Покрасили його все. Болти нові. Резина, правда, хреновенька, так, протектор то хороший, но все, дюрка знутрі підложили. Бандаж такий, пришили його там з транспортерною лентою. І красота. Буде ганять, що Бог його знає стільки. Да. Ось така навеска, така топливна. Німецька. Кажуть, що бошовська. Made in China. Да. Все, дякую за увагу, до побачення.